У Кремлі показали нового ватажка ПВК «Вагнер». Ним став Андрій Миколайович Трошев, більш відомий як Сідий. На цьому відео Путін говорить, що саме йому доручає, як домовлялись раніше, підготовку добровольчих загонів, здатних виконувати бойові завдання. Цікаво, що ні сам Путін, ні на сайті Кремля, де цей запис оприлюднили, не згадують, хто такий Трошев і чим він займався.
Вы сами более года, да, по-моему, воевали в таком подразделении. Знаете, что это такое, как это делается, знаете вопросы, которые нужно заблаговременно решать, чтобы боевая работа шла наилучшим и самым успешным образом.
Андрій Трошев родом з Петербургу, воював в Афганістані, де командував батареєю самохідних артустановок. Пізніше брав участь у чеченській кампанії, а опісля ніс службу у петербурзькому ОМОНі та СОБРі, підполковник у відставці. Вперше під приціли телекамер Андрій Трошев потрапив у 2016 році під час прийому у Кремлі, коли Путін зустрічався з військовими. На ньому була серед інших нагород зірка Героя Росії. І спочатку журналісти не змогли з'ясувати, за що Трошев її отримав. До слова, це був перший випадок, коли Путін офіційно легалізував ПВК «Вагнер». З часом виявилось, що Трошев такий собі виконавчий директор у «Вагнері». Журналісти виклали у мережу деякі документи з його підписами, а своє звання Героя Росії він заробив за так зване взяття Пальміри у Сирії. До слова, за знущання над мирним населенням під час цієї російської кампанії Трошев потрапив у санкційні списки ЄС, Великобританії та Швейцарії. Цікаво, що у червні 2017 року російський герой потрапив до лікарні. Його, як повідомляли ЗМІ, біля будинку підібрала швидка.
Мужчину доставили в приемный покой. Но, по всей видимости, представиться он оказался не способен. Медики с удивлением обнаружили у него документы на имя Андрея Трошева. 5 миллионов рублей и 5 тысяч долларов наличными. Географические карты Сирии, расчетные листы по оружию и электронный билет на самолет в Краснодар. Объяснений от пациента добиться не удалось. Врачи известили полицию.
В останні роки Трошев входив до особливого відділу Вагнера, відповідав за підтримку режиму секретності, фінанси та вербування зеків на війну. І був тим, хто першим же зрадив Пригожина під час його заколоту. Повідомляли, що він передав всю документацію ПВК ФСБшникам.
Складно прогнозувати, що від нього можна очікувати. Я думаю, що перше, що можна очікувати, це повної лояльності до Путіна. Так, тобто навряд чи цей Трошев буде йти кроками Пригожина або цією стежкою, яку проклав Пригожин, даючи сигнал, що режим можна повалити. Я думаю, що це абсолютно Історія, яка виключається вже з майбутньої історії.
Тим часом російський паблік, близький до силовиків, повідомляє, що Трошев після угоди з Міноборони займався, хоч і не надто успішно, але переманюванням вагнерівців до ПВК «Редут». Паралельно син Євгена Пригожина Павло, який намагається зберегти активи покійного батька, домовлявся з росгвардійцями про те, аби приєднати до них залишки живої сили ПВК, що не надто сподобалось генералам Міноборони. І те, що у Кремлі викатили відео з Трошевим, означає, що поки що у цьому перерозподілі бойових одиниць беруть гору армійці.